Всім привіт! Сьогодні ми працюємо за підручником Надії Басай для 5 класу 22 року випуску. Тож переходимо з вами одразу до першого уроку. Пропускаємо зміст. So, Lektion 1, урок номер 1, Erste Schritte. Перші кроки у німецькій мові. So, 1a, Hallo. Hallo означає привіт. Und haben wir hier ein paar Dialogen. Тут у нас є з вами діалоги. Давайте їх побачимо, подивимось. Hallo Steffi. Привіт, Штефі. Hallo використовується для будь-якої години дня чи ночі. Це як універсальне привіт або ж здравствуй і так далі. Штефі – це ім'я дівчинки. Grüß dich – вітаю тебе, Оліва. Це Оліва, ім'я хлопчика. Наступне. Servus, Мелані. Guten Tag, Frau Stein. Servus використовується у нас також як привітання, як привіт, здравствуй. Але це більш як діалектний варіант, який використовується на півдні Німеччині. Мелані – ім'я дівчинки. Guten Tag – добрий день. Frau Stein, як госпожа Штайн. Frau, таке слово як Frau буде використовуватися лише з прізвищами, коли ми звертаємось до когось офіційно. Тобто ми не можемо з вами сказати Frau Наталя, Frau Ірина, Frau Марина і так далі. Для чоловіків, до чоловіків ми будемо звертатися за допомогою слова Herr. Herr Шевченко, Herr Коцюбинський і так далі. So, Frau und Herr. І також хочу зазначити, що такі літери, як Е і І, якщо вони стоять разом, вони дають нам звук Ай. Наприклад, як у слові mein, sein і так далі. І у прізвищі Штайн. So, йдемо далі. So. Tschüss, Daniel. Tschüss, Daniel. Auf Wiedersehen, Herr Beck. Tschüss. Це у нас використовується, коли ми з кимось прощаємось, таке як все, пока. Хай щастить, Даніель, до побачення. Auf Wiedersehen.
До наступної зустрічі. Якщо ми перекладемо дослівно, то це буде означати wieder. Це у нас знову, sehen – це бачити. До наступного як побачення, зустрічі. Herr Beck. І те, що ми вже казали. Herr und Frau використовуються лише з прізвищами. Йдемо далі. So, guten Tag, Frau Kohl, знову Frau, und guten Tag, Herr Schulz, лише з прізвищами. І наступний діалог. Tschüss, Маркус. Bis dann, Тобіас. До побачення, Маркус. Пока, Маркус. Bis dann, як до скорої зустрічі. До скорого, Тобіас. Зараз я пропоную вам прослухати ці діалоги і будемо йти далі.
Parallelen 5. Deutsch als zweite Fremdsprache Lehrbuch.
Lektion 1, Übung 1.
A.
Hallo Steffi.
Grüß dich, Oliver.
B.
Servus, Melanie.
Guten Tag, Frau Stein.
C.
Tschüss, Daniel.
Auf Wiedersehen, Herr Beck.
D.
Guten Tag, Frau Kohl.
Guten Tag, Herr Schulz.
E.
Tschüss, Markus. Bis dann, Tobias.
Так, і зараз ми йдемо з вами далі. І вправа номер 3, die Übung Nummer 3, hör zu und ordne zu. Прослухай і впорядкуй, хто що сказав. Тут у нас є Зебастіан, Регіна, Томас, Мартіна, Herr Weigel und Frau Hoffmann. І зараз ми з вами побачимо, що літера Е і І, коли вони разом, вони читаються як I, Herr Weigel. І у нас подані такі слова, як Guten Tag, доброго дня, Auf Wiedersehen, до зустрічі, Hallo, універсальне привіт, Grüß dich, вітаю тебе, але також можна казати як привіт, вітаю, Tschüss, як пока, до побачення, und Servus, також діалектне привіт.
Lektion 1, Übung 3.
Sebastian.
Hallo.
Regina.
Servus.
Thomas.
Tschüss.
Martina.
Grüß dich.
Herr Weigel.
Guten Tag.
Frau Hoffmann.
Auf Wiedersehen.
Ми спочатку прослухали, а зараз слухаємо ще раз і послідовно
Lektion 1.
ставимо правильні відповіді.
Übung
Sebastian.
Hallo.
Regina.
Servus.
Thomas.
Tschüss.
Martina.
Grüß dich.
Herr Weigel.
Guten Tag.
Frau Hoffmann.
Auf Wiedersehen.
Що ж, і зараз трішки попрактикуємось. У нас є таке чудове слово, як sagen, це казати у інфінітиві. І ми зараз попрактикуємось, хто що сказав. Sebastian sagt Hallo. Тобто ми будемо зараз використовувати з вами закінчення «т». В наступних уроках ми з вами це розберемо. Sebastian sagt Hallo. Regina sagt Servus. Thomas sagt Tschüss. Martina sagt Grüß dich. Herr Weigel sagt auf Entschuldigung, пробачте, Guten Tag. Und Frau Hoffmann sagt Auf Wiedersehen. Добре. І тепер йдемо далі. Привітайся і попрощайся з особами німецькою мовою. Begrüße – це привітатися. Begrüßen jemandem – привітатися з кимось. Verabschieden – це прощатися. Auf Deutsch – німецькою мовою. Тобто ми можемо сказати Guten Tag, Steffi oder Hallo, Steffi. So. Servus, Frau Schulz. Hallo, Tobias und Markus. So. Und guten Abend, як нова фраза, Herr Beck und Frau Schulz. Давайте запишемо з вами Guten Abend. Так, добрий вечір, доброго вечора. Herr Beck und Frau Schulz. Тепер будемо з ними прощатися. So, verabschieden sich. So, tschüss, Steffi. Tschüss oder auf Wiedersehen, Frau Schulz. Bis denn, Tobias und Markus. І також ми можемо казати auf Wiederhören. Це коли ми з кимось розмовляємо по телефону, ми можемо сказати auf Wiederhören. Тобто до наступного так прослуховування. Тобто у нас було auf Wiedersehen, до побачення. І ми з вами можемо також сказати auf Wiederhören. До побачення, коли ми з кимось розмовляємо по телефону. Так, йдемо з вами далі. So. Übung Nummer 6. Прослухати та повторити. Вмикаємо з вами аудіо.
Lektion 1, Übung 6.
Guten Morgen. Guten Tag. Guten Abend. Gute Nacht.
Такс. І тут у нас вже йдуть привітання для різного часу доби, так сказати. Guten Morgen. Добрий ранок, доброго ранку. Guten Tag – добрий день, доброго дня. Guten Abend – добрий вечір або доброго вечора. І Gute Nacht – доброї ночі. Також слід зауважити, що всі іменники у німецькій мові завжди пишуться з великої літери. Неважливо, чи іменник стоїть у кінці речення, чи всередині, чи на початку. Morgen, Tag, Abend, Nacht. Всі ці слова пишуться з великої літери. Всі іменники пишуться з великої літери. І в чому ж тут різниця? Дивіться. Чому у нас тут стоїть Guten, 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 Gute? Такі слова, як Morgen, зараз буду вам підмічати, такі слова, як Morgen, Tag і Abend – це слова мужського або чоловічого роду.
Gute Nacht, слово Nacht – ніч – це слово жіночого роду. Всі слова в німецькій мові мають свій рід. Чоловічий, жіночий та середній, як і в українській мові. Але також слід зауважити, що всі іменники мають свій артикль, означений або ж неозначений. Всі слова в німецькій мові краще вчити, не краще вчити, а повинні вчитися з артиклями. Der – це для чоловічого. Наступне die – це для жіночого. І das – це для середнього роду. Що ж, давайте подивимось, що у нас тут є. Hallo, guten Tag, guten Abend, tschüss, gute Nacht und guten Morgen. Що ж, давайте з'єднувати. Guten Morgen у нас буде з 7:30. Добрий ранок, доброго ранку. Наступне Gute Nacht – доброї ночі. Це у нас 10:30. Ввечері ми кажемо Guten Abend. Для дня ми будемо використовувати Guten Tag. І, наприклад, також ми можемо сказати привіт, hallo, наприклад, об 11 годині. Та tschüss ми скажемо о 15:30. So, йдемо далі. Übung Nummer 8, вправа номер 8. Wer sagt was? Хто що каже? Слово sagen вже у нас було казати. Хто що сказав, хто що говорить. Hör zu, прослухай, und verbinde, та з'єднай. So.
Lektion 1, Übung 8.
Hallo Oliver, wie geht's dir?
Gut, danke.
Und wie geht's dir, Steffi?
Ach, nicht so gut.
Угу. Такий у нас був міні-діалог, хто що сказав. У нас є жінка, дівчинка та хлопчик. So, und fangen wir an. Почнемо. Hallo, Oliver. Wie geht's dir? Привіт, Олівер. Wie geht's dir? Що ж означає ця фраза? Ця фраза означає як справи. So, wie geht es dir?
Якщо дослівно її перекладати, це буде означати, як в тебе йде, як воно йде. Gehen – це дієслово, яке перекладається як йти. So, wie geht es dir? Як у тебе справи? І на то Олівер їй відповідає Gut, danke. Дякую, добре. Gut – це у нас добре, danke – дякую. Und wie geht's dir, Steffi? Як в тебе справи, Штефі? Як вже у тебе справи, Штефі? Ach, nicht so gut. Що ж? Nicht so gut. Не так добре. So gut означає добре. Danke – дякую. Йдемо далі. So, fragt, запитай und antworten. Та дайте відповіді. Дайте відповіді на запитання. І дивимось, що у нас тут є. Hallo, Eva, wie geht's dir? So, wie geht's dir? І коли у нас стоїть літера, зараз я вам покажу, літера І і Е разом, то вони будуть давати звук І. Тобто у таких словах, як зі, ві, у нас літера І та Е будуть читатися як І. Не сплутувати їх зі звуком Е та І, які дають нам звук Ай. Mein, dein, sei. Ідемо далі. So, gut, danke. Добре, дякую. Hallo, Marina. Wie geht's dir? So. Nicht so gut. Nicht so gut. Не дуже добре. Hallo, Mike. Wie geht's dir? Привіт, Майк. Як в тебе справи? І ми можемо, наприклад, замінити слово «Hallo» на «Guten Tag» oder «Servus» oder «Guten Abend» і запитати «Guten Abend, Frau Stein. Wie geht es dir?»
Guten Tag, Frau. Але давайте не будемо використовувати офіційну форму. Guten Tag, Alex. Wie geht es dir? Я буду зараз писати повну форму. Wie geht es dir? Як у тебе йдуть справи? Як справи? Wie geht es dir? І ми з вами відповімо або ж sehr gut, дуже добре, або nicht schlecht, непогано, нормально. Але нормально у німецькій мові буде звучати як es geht. Піде. Тобто пойдет. Нормально. І коли зовсім справи не дуже добрі, ми кажемо nicht so gut, зовсім не добре, und schlecht. І зараз хочу зауважити, у нас є таке гарне слово, як schlecht, яке перекладається погано. І такі літери, як S, C, H, будуть давати нам звук Ш. Ш. Schlecht. Але якщо ж ми бачимо такі літери, як C und H, без літери S, це у нас буде звичайна літера або ж звук Х. Х. Schlecht. So, погано. Schlecht – погано, gut – добре. Так, йдемо далі. Und Übung Nummer 10, вправа номер 10. Verabschiede dich. Попрощайся. So, tschüss, Oliver. До побачення, Олівер. Bis morgen. До завтра. Дивіться, слово morgen, der Morgen – це ранок. Morgen тут у нас означає як завтра. І тому він написаний з маленької літери. Це не іменник. Bis morgen. До завтра. Так, і дивимось. Ось тут нам потрібно заповнити пропуски. Наприклад, ми можемо сказати Bis, Moment, bis morgen, Oliver. До завтра, Олівер. Потім у нас є така фраза, як Auf Wiedersehen, до побачення.
Bis dann, Штефі. До скорого, побачимось. Bis dann, Штефі. І пока, ну, tschüss. Tschüss, Frau Плата. Як до побачення, Фрау Плата.